Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization 2. І сьогодні ми будемо воювати з Росією. Ми будемо звільняти Курськ, обов'язково, потім Белгород. Ну а взагалом ми можемо звільнити і всю Росію. У мене тут є 75 тисяч військ. Я планую накопити ще десь півмільйона. Півмільйона, так. Так, асиміляція. Асимілювати. Все. Наступний хід. Який у мене план? Ці 75 тисяч військ ми відправимо в Білорусь, а уже з східної України ми будемо мобілізувати війська, щоб вони атакували Росію. Так, бали технологій, давайте їх витратимо на утримання військ. Все витратимо на це, щоб я швидше зміг накопити півмільйона. У мене вже є 400 тисяч. Ще проблеми з асиміляцією тут, ну, це не проблеми. Це просто витрати. І все. У мене вже є півмільйона. Переміщаємо 75 тисяч військ в Білорусь. А зараз тут починаємо робити мобілізацію. Мобілізуємо усюди. Коротше, мобілізація тут повинна бути усюди. Також треба в навколишніх областях робити мобілізацію, щоб точно вистачило нам військ. І ось тут ще потрібно зробити мобілізацію. Переміщаємо війська. Перемістили ми вже всі війська. А тепер в Білорусі ми ці 75 тисяч розкладемо по навколишнім областям. Сюди відправляємо ще половину, і сюди також половину відправляємо. Відправляємо ще половину. Також треба зробити мобілізацію в Криму, щоб вони не атакували нас з Чорного моря. А ще ці війська будуть атакувати Кубань. Точніше, як атакувати? Звільняти, звісно що. Ну все. Ну, я би міг надіслати ультиматум і забрати Курську область, але мені здається, це буде нечесно по відношенню до інших областей. Всі хочуть жити в Україні, найсильнішій державі. Сидить хлопець у дороги, сняться хлопцю перемоги. Це гра. Давайте не будемо про політику. Давайте не будемо про політику в політичній грі. Ми вже оголосили війну, і першим ділом ми повинні звільнити Курську область. І ще Білгород. Перемога, перемога. Ну і тепер вже можна починати вести максимальну контратаку. До речі, я вже витрачаю більше, ніж заробляю. Це проблема. Ну а ми поки що повністю, просто все повністю атакуємо. Треба дійти до Москви. Па-па-па-па-пам. Атакуємо. І тепер ці війська робимо висадку. Робимо висадку сюди, також будемо робити в іншій області. А, я вже не можу, у мене закінчились ці бали. Ну, значить, все буде в одній області. Дивимося. Взагалі, перемога максимально проста, це максимально легко. Так, там, до речі, були декілька тисяч російських військ. Ну, але цього мало, цього мало.
І плавно переміщуємося до Москви. Готуємося до того, щоб завоювати Москву. Кубань і Дон ми повністю звільняємо. І все. Більше я ніде атакувати не можу. Значить, наступний хід. Стоп, скільки? Скільки? 6 тисяч і 8 тисяч військ. Загалом у них ще залишилося 8 тисяч військ. Я в шоці. Так ось, де усі їхні війська. Блін, тут уже у мене починаються проблеми з фронтом, тому що у них, виходить, є війська. Я думав, просто це легка прогулянка, у них немає війська, тут є війська. Звідки вони взялися? Тут треба срочно зробити мобілізацію в Донецьку та Луганську. Ну а тут ми спокійно собі атакуємо, просто без проблем. Ну тут досить мало військ, може краще просто зачекати. Тут ми атакуємо, ну а тут на Кубані просто спокійно атакуємо. Тут, кстати, вроді би я ні разу не бачив військ. А ні, один раз, коли я тільки робив висадку. Лінія фронту починає падати, мені це не подобається. Росіяни, схаменіться, зупиніться. Подумайте про своїх братів українців. Ми це не заради себе робимо, заради вас. Нарешті росіяни почали нас атакувати, і у мене навіть збільшився дохід. Раніше я йшов в мінус, а тепер в плюс. Так, готуємося взяти Москву. А я точно пішов воювати з Росією заради Курської області? Та, точно. Та, тільки із-за цього. І за Белгорода. Ну і все. У мене закінчилися очки в руху. Так, ну ми тут тримаємося. Єдине, що вони зайшли все ж таки. У мене є відчуття, що вони відчувають, де у мене немає військ. Вони б'ють спеціально туди, де у мене 0 військ. Тут треба перемістити війська. Тут переміщаємо війська. А, ні, тут цілих 25 тисяч. Ці війська будуть йти на Москву. Ми Москву повинні взяти і оточити, просто завоювати її. 4 тисячі відправляємо сюди. І 1000 сюди. Сюди ще війська по чуть-чуть відправляємо. І 2000 цілих також ділимо на 2 і відправляємо в ці області.
2,000 years later.
Так, фух, пройшло вже декілька тисяч років, ми досі воюємо. Завоювали ми вже ось це. Блін, ну вони знову просто як відчувають, що у нас там немає військ, і вони туди б'ють. Окей, давайте ще сюди підемо. Тут уже є проблема, вони вже отримують певний успіх. Так, все. Знаєте, що треба срочно робити? Байдуже на грабіж Москви, то ми, типу, потім зробимо колись. Давайте вже ліпше просто заберемо землі, які я завоював.
Все, вони погодились. Так, тут уже знову проблеми з асиміляцією у мене. Робимо асиміляцію в Білорусі. Потім у наступному відео ми зробимо асиміляцію і в Росії. Ну і на цьому у мене все. Ми звільнили купу російських земель. Саме головне, звільнили Курськ та Белгород. Ну все.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.